Обраний, зупинися на мить, припини нескінченне прокручування думок, відклади вбік усе, що відволікає твій погляд від суті, і просто дозволь собі бути присутнім тут і зараз. Ти опинився в цьому моменті зовсім не випадково, адже в межах великого задуму буття немає місця для випадковостей. Кожен твій крок, кожен подих, кожен складний вибір і навіть кожна помилка, яку ти вважав фатальною, вели тебе саме до цієї точки простору і часу. Життя влаштувало все так, щоб привести тебе до цього надзвичайного одкровення, яке здатне докорінно змінити твоє сприйняття реальності. З сьогоднішнього дня ти вже ніколи не будеш колишнім, бо зерно істини, потрапивши в підготовлений ґрунт твоєї свідомості, неминуче почне проростати. Твоя внутрішня боротьба, роз'їдаюча невпевненість і важкий тягар тривог за майбутнє ось-ось, поступляться місцем абсолютно новій реальності, потоку внутрішнього достатку та духовної повноти, що ніколи не вичерпається. Не ігноруй цей знак, не відвертайся від нього, бо те, що ти зараз маєш дізнатися, може стати початком твого остаточного преображення. Сьогодні ми не будемо говорити про виснажливу працю, про болісні жертви чи нескінченні компроміси з власною совістю, якими світ звик вимірювати успіх. Ми поговоримо про твою місію, про твоє справжнє призначення, яке пульсує в тобі з моменту першого подиху і чекає на те, щоб бути визнаним. Ти тут заради чогось незмірно більшого, ніж просто робота, зарплата чи соціальне звання, яке тобі приписали обставини. Ти був обраний, щоб іти зовсім іншим шляхом, призначеним виключно для тебе тією вищою мудростю, що створила цей складний і прекрасний всесвіт. Підготуйся, бо це усвідомлення змінить твій погляд на себе та на своє місце в цьому світі назавжди. Більшість людей проводять свої дні у виснажливій гонитві за масками, працюючи заради самої роботи, заради цифр на папері чи ілюзорної безпеки, яка завжди вислизає з рук саме тоді, коли здається, що її нарешті досягнуто. Вони поспішають знайти своє місце у світі, немов шматочки складного пазла, які ніколи не складаються в ідеальну картину, бо намагаються втиснути себе туди, де для них немає місця. Але ти, як людина обрана для власного унікального шляху, не був народжений для цієї нескінченної гонитви.
Життя не створило тебе для того, щоб ти наздоганяв те, що постійно втікає, а для того, щоб ти став орієнтиром, щоб ти виділявся і йшов стежкою, яка виходить далеко за межі того, що світ вважає важливим. Коли приходить внутрішнє розуміння, що не варто шукати роботу в її класичному обмеженому розумінні, це зовсім не означає заклик до бездіяльності чи байдужого заціпеніння. Це означає, що ти маєш припинити гнатися за тим, що не належить тобі за правом твого походження і лише виснажує твої сили. Багато хто плутає свою функціональну роль із власною цінністю, роблячи фатальну помилку ототожнення себе з інструментом. Вони вірять, що їхня посада, статус чи роль у суспільстві визначає, ким вони є насправді. Але істина каже тобі зовсім інше. Ти не є твоєю роботою, ти є твоїм призначенням, ти є живою місією, що розгортається у часі. І що ж це за призначення? Воно унікальне, неповторне, як і візерунок на твоїх долонях. Це план, який існував ще до твого народження, записаний на невидимих скрижалях буття, ідеально узгоджений із твоїми талантами, твоїми найглибшими пристрастями та самим твоїм духом. Відкрити це призначення означає відмовитися від ментальності постійного дефіциту та пошуку і прийняти ментальність віднайдення. Коли ти шукаєш у стані нестачі, ти постійно рухаєшся під тиском страху не мати достатньо або не бути достатнім. Але коли ти віднаходиш себе, ти зупиняєшся, слухаєш і дозволяєш життю вести тебе за руку до твоєї справжньої мети. Віднайти власне призначення – це означає перестати пристосовуватися до системи, яка часто зовсім не бере до уваги те, ким ви є насправді у своїй первісній глибині. Це складний, але прекрасний процес узгодження своєї внутрішньої суті з тим грандіозним планом, що був розроблений саме для вас. Роль, яка призначена вам, неможливо знайти в оголошеннях, на шпальтах газет чи у порадах оточуючих. Вона розкривається лише всередині вас, у тиші вашого власного усвідомлення. Всесвіт наділив вас унікальними дарами, особливим баченням та внутрішньою силою, яку неможливо виміряти жодними зовнішніми мірками. Якщо ви зосереджені лише на механічному пошуку зайнятості заради виживання, ви ризикуєте прожити життя, побудоване виключно на очікуваннях інших людей, на їхніх уявленнях про успіх, правильність та доцільність. Але коли ви робите паузу, щоб відкрити цей божественний план, ви починаєте бачити істину. Ви тут не для того, щоб вписатися в існуючі рамки, а для того, щоб творити нові смисли, вести за собою та впливати на цей світ своєю справжністю.
Маси людей навколо прагнуть уявної стабільності та безпеки, шукаючи діяльність, яка гарантує лише щомісячний дохід. Проте часто ця стабільність виявляється пасткою, ілюзорною в'язницею, яка блокує ваші найвеличніші мрії та прагнення. Ви не були створені для того, щоб жити у вічному, паралізуючому страху перед завтрашнім днем. Ви не народжені для простого виживання, ви народжені для процвітання в його найвищому духовному та матеріальному розумінні. Йти за масою означає прийняти обмежене, шаблоноване життя, створене за правилами, що були придумані іншими людьми для їхньої зручності. Виділятися означає чути той тихий, але непохитний внутрішній голос, який каже вам, що ваша цінність не визначається вашим званням, посадою чи сумою на банківському рахунку. Ваша справжня цінність визначається вашою здатністю слідувати тому унікальному плану, який був приготовлений саме для вас. Життя ніколи не залишить вас без керівництва, якщо ви готові розтиснути кулаки і прийняти його дари. Знаки вашого призначення вже розкидані на вашому шляху, але ви маєте навчитися їх розпізнавати, відкинувши все зайве, наносне і фальшиве. Що змушує ваше серце битися швидше, коли ви про це думаєте? Що робить вас по-справжньому живим і наповнює ваше буття глибокою радістю? Це не просто питання про хобі чи випадкові захоплення. Це чіткі вказівки на те, для чого ви були створені в цій реальності. Те, що ви робите з дивовижною легкістю, те, що здається вам природним, як дихання, це і є ваші божественні інструменти для виконання вашої місії. Більше того, істинний шлях ніколи не вимагатиме від вас постійного руху через примус або насилля над власною природою. Коли ви натрапляєте на своє призначення, правильні двері відчиняються самі собою, немов за помахом невидимої руки, а обставини складаються у неймовірний візерунок підтримки. Відкриття цього шляху не означає, що ви миттєво отримаєте відповіді на абсолютно всі запитання. Це означає готовність довіряти самому процесу розгортання буття, дозволяючи кожному наступному кроку відкриватися у свій час. Кожна зустріч, кожна нагода, кожна випадкова фраза та кожне прозріння є частинами величного полотна, яке ви зараз створюєте своєю вірою та сміливістю бути собою. Світ навколо невпинно вчить нас, що за кожну дещицю успіху потрібно боротися, що щастя приходить лише через болісні жертви, через постійний стрес та адаптацію до правил, які ми ніколи не обирали. Нас переконують, що життя – це жорстока арена, де виживає лише той, хто готовий поступитися власною суттю заради ілюзорного призу.
Але небесна мудрість каже зовсім інше. Ви не знатимете нестачі ні в чому, коли йтимете своїм істинним божественним шляхом. Тобі не потрібно силоміць змінювати обставини чи в розпачі битися у зачинені двері, які не призначені для твого входу. Справжнє багатство, достаток і спокій – це не результат твоєї виснажливої боротьби, а природний наслідок твоєї слухняності тому плану, який був закладений у твій дух ще до початку часів. Не гонися за тим, що не належить тобі за правом твоєї внутрішньої природи. Дозволь життю самому привести тебе до того, що тобі потрібно у найбільш відповідний для цього час. Кожна людина народжена з певним призначенням, але лише обрані мають ту особливу духовну чутливість, щоб відчути його поклик і силу, щоб слідувати за ним попри тиск оточення. Життя не створило тебе для того, щоб ти проживав звичайне сіре існування або переслідував лише тимчасові обмежені цілі, такі як накопичення грошей заради самих грошей. Гроші самі по собі є обмеженим ресурсом, вони прив'язані до людських зусиль і земного часу. Проте божественний достаток – це щось значно масштабніше. Це постійний невичерпний потік ресурсів, миру, енергії та благословень, який ніколи не вичерпується, бо він бере свій початок із самого джерела буття. Уяви собі колодязь. Гроші – це лише відро, яке рано чи пізно спустошується, і тобі знову потрібно докладати зусиль, щоб наповнити його. Божественний достаток, з іншого боку, це підземне джерело, яке продовжує бити ключем, незалежно від того, скільки ти з нього береш. Воно не обмежується фінансами, а торкається кожної сфери твого життя, твоїх стосунків, твого здоров'я, твоєї творчої реалізації та глибинного відчуття задоволення від кожного прожитого дня. Життя не хоче, щоб ти був полоненим страху перед дефіцитом або жертвою постійної нестачі. Твоє призначення полягає не в тому, щоб просто виживати, накопичуючи крихти безпеки, а в тому, щоб жити повноцінно, маючи глибоке внутрішнє знання, що все необхідне буде дане тобі саме тоді, коли прийде час. Відкриття свого призначення означає здатність зупинитися і прислухатися до того внутрішнього голосу, до того божественного зв'язку, який м'яко веде тебе до твоєї справжньої місії. Цей голос говорить із тобою через твої природні обдарування, через твої найсильніші прагнення та найпотаємніші бажання твого серця.
Його звук ніколи не буває плутаним, складним чи агресивним, він ясний, прямий і незмінний у своїй підтримці. Але щоб почути його серед гуркоту цього світу, тобі потрібно навчитися створювати внутрішню тишу, приглушуючи галас чужих думок та соціальних очікувань. Тільки в цій тиші ти зможеш розрізнити мелодію свого справжнього шляху, яка веде тебе до невичерпних скарбів твоєї власної душі. Божественний план для твого життя – це не таємниця, яку потрібно розгадати логікою, а реальність, яку необхідно відчути серцем. Один із найбільших викликів для обраних полягає в тому, щоб перестати намагатися відповідати світові, який вимагає від вас бути зручними, передбачуваними та посередніми. Світ наполягатиме на тому, що ви повинні змагатися, боротися за своє місце під сонцем і приносити в жертву свою автентичність, аби бути прийнятими. Але істинна мудрість промовляє зовсім інше. Ви створені не для того, щоб вписуватися, а для того, щоб виділятися своєю істинністю. Коли ви припиняєте намагатися відповідати чужим стандартам, ви миттєво звільняєтеся від важкого тягаря очікувань. Ви починаєте жити у своїй правді, слідуючи стежкою, яку життя проклало саме для вас. Вам більше не потрібно хвилюватися про те, як звести кінці з кінцями, бо коли ви стаєте на свій шлях, сам Всесвіт стає вашою опорою. Ваше завдання – не боротися за місце під сонцем, а дозволити життю показати вам ваше призначення. І коли ви відкриваєте його, усе навколо змінюється. Ви більше не живете у страху чи невпевненості, ви живете у впевненості та достатку. Щоб знайти цей план, потрібно зробити кілька свідомих кроків. По-перше, навчіться слухати з наміром. Виділяйте час для тиші кожного дня, коли ви не просите про щось, а просто слухаєте. Задавайте питання своїй глибинній суті. Яка моя справжня мета? Куди мені варто спрямувати свої зусилля? Не чекайте на гучні відповіді. Істина часто приходить через ледь помітне відчуття, інтуїтивний поштовх або раптове прояснення думки. Створіть для себе простір, вільний від галасу цифрового світу, де ви зможете почути голос власної душі. Записуйте свої відчуття, навіть якщо вони здаються незначними, адже саме з цих крихт складається велична картина вашого майбутнього. По-друге, звертайте увагу на знаки. Життя постійно спілкується з нами через події, людей та символи. Щоб бачити ці вказівники, потрібно розвивати особливу спостережливість, можливість, що з'явилася ніби з нізвідки, людина, яка принесла потрібне слово саме в критичний момент, або ситуація, що повторюється знову і знову, це не випадковості. Це божественне керівництво, яке допомагає вам не збитися зі шляху.
По-третє, невпинно розвивайте свої дари. Ті таланти, якими ви наділені, не дані вам просто так. Вони є інструментами для виконання вашої місії. Використовувати їх означає не лише вдосконалювати майстерність, а й служити вищій меті, роблячи цей світ кращим. І нарешті, четвертий крок – повністю довіртеся процесу. Ви не завжди бачитимете весь шлях попереду, іноді вам буде відкриватися лише один наступний крок. Але цього достатньо, щоб рухатися вперед. Ваш успіх та духовне багатство залежать від того, наскільки щиро ви слідуєте своєму внутрішньому плану. Вам не потрібно винаходити свою долю, вона вже закладена у вашій природі як потенціал, що чекає на реалізацію. Ваше життя – це не гонка за виживанням, а велична подорож, де кожен етап має свій глибокий сенс. Залиште гонитву за тим, що не ваше, і прийміть те, що було приготовлене спеціально для вас – життя, сповнене миру, достатку та безпеки. Ви обрані для особливого шляху, який належить тільки вам. Не дозволяйте страху чи сумнівам зупинити вас у той момент, коли ви стоїте на порозі великих змін. У вас вже є все необхідне, щоб виконати свою місію. Нехай цей день стане початком вашої нової глави, глави радості та невичерпного достатку. Ваша історія тільки починається, і попереду на вас чекає щось неймовірне.